Навіть небо зі сльозами прощалося з захисником, що повернувся додому на щиті. Володимир Форос, солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, навіки залишиться в пам'яті кожного, хто його знав. Прощання з героєм відбулося в Кафедральному соборі Різдва Божої Матері.
І кожен із нас, дорогі браті і сестри, коли подивиться на цю труну, він скаже: Господи, допоможи мені виправитися в своєму земному житті. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що війна – це зло.
Чоловік народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року та проживав у місті Мукачево. Жив своє мирне життя, аж поки на його рідну землю не прийшов ворог. Він вступив до лав Збройних сил України, боровся за свободу та незалежність для батьківщини та кожного з нас. Під час одного з бойових завдань на сході країни чоловік втратив життя. Трапилося це двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Сповнилося сорок шість років, і новопреставлений воїн Володимир, він повинен переходити в інше життя. Слово смерть, дорогі браті і сестри, для кожного із нас це жахливо. Жахливо в тому смислі, що перестає існувати людина в цьому земному житті, але вона народжується для вічного життя. Часто ми розмишляємо над цим питанням, що чому так стається, чому в той чи інший момент. Ми сьогодні бачимо жахливу картину нашої рідної української землі, де ворог з боку Російської Федерації безжалісно нищить міста і села, забирає війна самої цінної і самої святої і дорогої, що є в людей, в людському житті, це життя.
У Володимира Фороса залишилася дружина, мама, брат та сестра. Пам'ять про подвиг захисника назавжди залишиться в наших серцях, адже герої не вмирають.